Встаємо і лягаємо і думаємо, як виходи йдуть.
Некоторі п'ють караул, с- трясуться, позаходять. А
А як часто обстріли в Угроїдах?
Кожний день.
Те, що залишилося від чергового житлового будинку в Угроїдах.
Сидим, поки не, не, не перегепає.
Досі залишається запах диму.
В Угроїдах дуже напружена ситуація.
Всім привіт, це Кордон Медіа. Сьогодні їдемо в село Угроїди Краснопільської громади, яке знаходиться приблизно за сім кілометрів від російського кордону. Ми не були тут досить давно, востаннє це було взимку, знімали пожежну частину, яка єдина там залишається. Тому сьогодні поїдемо і поспілкуємося з місцевими жителями, адже останнім часом ситуація безпекова змінилася, почастішали російські обстріли, здебільшого влучання по житловим кварталам, а також центру селища.
Ну, живеться. По крайней мере, мені в Угроїди нравиться, з Угроїд не хочу куди-нікуди виїжджати. Я тут родилася, тут хрестилась, тут мої діти всі виросли. Я не хочу отсюда. У мене мати стара, сімдесят п'ять років теж. Я просто не хочу нікуди їхати. Я хочу остатися в селі. Обстрілюють у нас, почали частенько. Ну, останній раз шостого було у нас. І через тиждень. У друзей моїх теж сарай згорів. Теж.
І ваш будинок пошкоджений?
У мене пошкоджені мої два, ну, будинок, тільки ззаді. Он. Сараї, шифер позлітав. Ну, це все чепуха, аби б тільки всі живі були. Важко. Встаємо і лягаємо і думаємо, що з нами буде. Встаємо і лягаємо і думаємо, як виходи йдуть, як приходи. Так що дуже страшно і дуже важко. Но все одно я не собираюся сюди їхати, я собираюся тут бути.
Гучно чуєте?
Да. Ну, після шостого числа в нас, у мене гучніше вже так не було. Бо в мене три хати ось, і кругом три хат, везде прильоти були. На городі два, ну там, по картошці прольот був. Я робила в Росії, я не думала, я десять сезонів одробила там, але я не думала, що вони паскуди наступлять до нас і будуть нас бити. Чесно, правда я кажу. Мені жалко просто, що вони не люди. Я їх не, ніяк не можу назвати. Вони просто не люди і нечисть. Тому що вони б'ють мирне населення. Стариків, дітей. У них жалості немає.
Зараз ми знаходимося на території житлового будинку, куди тринадцятого травня влучив артилерійський снаряд. Ось це місце прильоту і від вибухової хвилі, ось господарська споруда, вона повністю знищена. До речі, за день до цього обстрілу жителі цього будинку виїхали. Це було подружжя разом з дитиною, тому, на щастя, вони покинули цей будинок і змогли врятувати себе. Це місце іншого влучання артилерійського снаряду. Як бачите, він просто серед дороги у житловому кварталі.
В Угроїдах дуже напружена ситуація, обстріли почастішали, б'ють по центру села, є багато зруйнованих будинків, в тому числі і багатоквартирні будинки. Люди звідти виїжджають і там дуже-дуже небезпечно проживати станом на сьогоднішній день.
На даху двоповерхового восьмиквартирного будинку його обстріляли з артилерії вісімнадцятого травня. До обстрілу тут жили всі мешканці. Під час його вони сховалися в укриття. А вже після того, як їхній будинок був пошкоджений, всі вони виїхали, тому приміщення зараз пустує.
Аккуратно.
Як часто обстріли в Угроїдах?
Кожний день. Коли останній обстріл були в квартирі, то що прилетіло в сусідній дом сразу, перший при- прильот, і були в квартирі, потім вискочили, ніхто не бачив, ну, за, зайшли люди із того е, дому кот- і сказали, що до, до нас прилетіло прямо в дом. І обстріли почались там, там. Ну, чуть в підвалі сидимо, чуть, що рядом ге- гепає, а, а де потім вже вилізли. Вон. Сусіда е, снаряд не розірвався, торчить у тому, у фундаменті. За себе я не переживаю, а, звісно, діти бояться, жінки дуже, дуже лякаються, дуже лякаються. Некоторі п'ють караул, с- трясуться, позаходять. А ну, що таке прилетіло почти в дом? Я- Як вони, як вони себе будуть чувствувати?
Ось це єдине укриття на три багатоповерхових будинки, в якому люди ховаються під час обстрілів. Укриттям це складно назвати, але хоч якесь підвальне приміщення, яке рятує людей, все ж таки є. Але це укриття, воно дуже маленьке, максимум сюди поміститься людей п'ятнадцять, якщо вони будуть стояти ось тут навіть на проході. Тому це приміщення дуже замале для кількості людей, які проживають у цих будинках.
Я батько одинок, воспитую двох неповнолітніх діт- дітей. Дружина рік тому померла. Е, Шукаємо в Сумах е, квартиру, щоб зняти на время, ну, поки обстріли, щоб виїхати в Суми, пожив, пе- переждатися в Сумах. А там хто може вернемося сюди, як може не, не так буде обстріли.
А важко знайти квартиру, да, зараз?
Ну да, важко, бо кажуть, е, з- ну, з- майже з усіх сел е, виїжджають в Суми, квартири вже поснімали, важко знайти. Племінника попросив, щоб шукав, ну, то на, як воно довго це буде. А, ну, хочемо, щоб швидше, бо діти дуже бояться. Е, Ночували після цих обстрілів днем тут, а ночі у родичів. Діти бояться тут а, ночувати. Як тільки стукнуло, зразу одіваються, вибігають. Бояться дуже діти.
Позаду мене приміщення будинку культури місцевого, а також дитячого садочку, але він не функціонував. Сюди взимку цього року влучили російські шахеди і повністю зруйнували будівлю. Звичайно, що відновити її буде неможливо, а тільки знести, тому що всередині практично нічого немає. А отак по всьому периметру навкруги валяються купи цеглу, навіть не можна зайти всередину. Це те, що залишилося від чергового житлового будинку в Угроїдах після російського обстрілу тринадцятого травня. Будинок повністю згорів. І зараз тут лише залишається згарище. Організованої евакуації селища немає, і сьогодні тут залишається ще до тисячі мешканців. Але після ось оцих останніх обстрілів, які були в травні, все ж таки багато людей виїхали, тому що залишатися тут дуже небезпечно.
В Краснопільській громаді ситуація Е, Напружена, практично всі прикордонні села нашої громади піддаються обстрілам, майже щоденно це відбувається. Е, Люди потихеньку виїжджають із небезпечних населених пунктів, там, де небезпечно проживати на сьогоднішній день.
Куди вони виїздять? До своїх е, родичів, близьких, чи є якісь місця для проживання для них?
Е, Деякі люди виїжджають і в населені пункти, які знаходяться в нашій територіальній громаді, це максимально віддалені від кордону, наскільки це можливо. Також дуже багато людей виїжджають до міста Суми. Усі, хто звертається до нас, ми знаходимо місця перебування як тимчасового, так і на більш довго- е, довготривалий період. Також виїздять люди і до Західної України. Сьогодні е, в п'ятикілометровій зоні нашої громади в прикордонних населених пунктах е, залишається тисяча шістсот двадцять одна людина, із них сімдесят п'ять діток. Е, Люди виїжджають постійно. Є такі люди, що виїжджають самостійно, ми не знаємо про них. Е, Ну, це, скоріше за все, що десь виїздять або знаходять житло собі, або ж виїздять десь до своїх рідних. А є такі люди, які звертаються безпосередньо до нас, і ми їм шукаємо місця розташування. Ці місця, е, можуть бути як тимчасового перебування, так і на більш тривалий період.